Марія стояла на пероні, тримаючи в руках старий лист у пожовклому конверті. Вітер бив по обличчю, як тоді, багато років тому, коли він поїхав. Олексій вирушив на заробітки ще у 2014-му. Обіцяв повернутися за рік, але життя закрутило інакше. Війна, борги, несподіване безгрошів'я. Зв'язок між ними обірвався через кілька років, і Марія вже не знала, чи він живий, чи пам'ятає про неї. Вона жила далі, день за днем, доглядала за старою хатою, працювала в бібліотеці, пекла пироги, мовчки чекаючи. Час від часу хтось із знайомих казав, що бачив його фото десь у Польщі чи Чехії. Але підтвердження не було. І от через 10 років прийшов лист. Лаконічний. «Я повертаюсь. 15 травня, 16:40. Потяг 742. Якщо не забудеш, приходь». І вона прийшла. Коли потяг зупинився, Марія побачила його одразу. Змарнілий, сивий, з глибокими зморшками навколо очей. Але ті очі, вони не змінилися. Він підійшов повільно, ніби боявся, що вона зникне, як примара. «Привіт, Марія». Вона мовчала. Серце билося, як у дівчинки. «Прости, що так довго». Марія усміхнулася крізь сльози. «Головне, що ти повернувся». Він простягнув руку, і вона взяла її вперше за 10 років. Їхні долоні знову з'єднались, як тоді, коли були молодими.